Всім привіт, з вами Bober, і сьогодні я буду будувати парк атракціонів в грі Planet Coaster. Так, ну, як би так сказати, я в цій грі абсолютно нічого не знаю, ну, але, в принципі, може щось і пойму, не знаю, побачимо. Ну, будувати я вже зрозумів, як. Так, а як би так... М, Ага. О, о, ідеально якраз. Як тут перестати так будувати вгору? А як? Е. Е. О, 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 о. А. Так працює, все зрозумів. Ну, в принципі, десь ось такий захід до першої горки. Так, значить, окей. Підйом нормально. Тепер саме головне це як тут щось поставити. О! О! М-м-м. Що тут побудувати? Як ось так підіймати, окей. Значить, що воно велике ні. О, ось це якраз. Так, і як тут його приблизно проки... Проки... Йому. Прокинути, щоб воно нормально ще стояло. Десь ось так. Нормально, нормально. Так, тепер М, ну, вхід і ехід. Угу. З'єднати. От, нормально. І вихід ще. Ось так. Це яка? Ось це. Так, все добре. О, ідеально. Все, перша горка готова. Open. Е, так, а як тут а, пускати людей? Чи вони самі тут будуть приходити? І як вони спуститися, питання? Е, чому час не йде? А! О, все, я вниз можу спуститися. Так, людина йде і вона пройшла. Ого, хорошо. Тут ціна за вхід ми не будемо поки ставити. І давайте, можна тут пройшли? О, можна. Так. Так. Підіймається. Ну, а, до речі, саме основне, ну, якщо люди вже покаталися, Їм потрібно щось купити. Ох ти, йой, що таке велике все. От такі десь нормально. Як тут розвертати? Ой. Може. Ні. Не то. Ой. Ой, щось. Е, ну, коротше, нормально. You don't have a staff. Угу. У нас немає робітників. Давайте побудуємо. Як тут розвертати? Роти. А, просто. Не можна? Ну ладно, не буду. От десь так ось все. Е. І що тут? Занадто важко все. Тепер там хтось піде. Ого, вже стільки людей сюди йдуть. Ого. Ну, прям нормально. Там хтось є взагалі? Начебто нікого. Зараз будуть. Нікого ж? Нікого. О, перші люди, перші люди. Давайте, забігайте. Чи ці встигнуть? Так, так. Угу. О! Ось це також треба, от тут вони всі занадто великі, то мені обійдетесь. Краще давайте ще одну горку, атракціон точніше. Ось цей от. Колесо. От десь тут. О, іде. Воно трошки слизько, нічого. Так, вхід у нас буде тут, вихід тут. І з'єднати вхід з виходом. Як ти не... А, все, згадав. Ой. Управління взагалі неудобно в цій грі. О! Перше щось вже є. Е. Е. А як? О. Е. Е. Угу. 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 Так.
Так, так, так. О! О, все. Давайте ми її відкриємо. Ціна чотири і п'ять. Чимало. Ой. Як це закрити? Ну, десь така ціна підійде, і давайте старт-тест. Просто цікаво. А, я можу ось так вибрати. О! О! Так. Ага. Ага. Ну, ой, йо-моє, якось шатає нас тут. Йой, це точно чортове колесо? Не знаю, не подобається мені вже. Шатає нас занадто сильно. Людям, мені кажеться, важко звідси буде добиратися назад. Ага. Мінус тридцять один долар. Ну нічого. Ну, в принципі, в принципі, як я вже казав, людям важко буде добиратися звідси додому. Не знаю. Не знаю, чи в мене тут все нормально вийшло, але давайте перевіримо. Вхід у нас буде десь тут. Вихід буде тут. Тепер давайте з'єднаємо це все і перевіримо, як це буде працювати. Вихід з'єднали, ой, вхід з'єднали і тепер вихід. Ой, ой, ой. О. Так, все, давайте. Е... Угу. Угу. Не можуть відкритись. Ну, давайте перевіримо. Так, камера. А можна десь наперед більшість? О! Все, ну коротше. Тут ми починаємо їхати собі, все спокійно. Ну, трошки поверне. Да, якось повільно ми їдемо. Взагалі повільно. Угу. І що? Все? Приїхали? Пу-пу-пум. Якусь силу тут чи що треба додати? Угу. Ну, не знаю. Друга версія може буде краще. Давайте попробуємо. Тест. Все, сідаємо. Так, і поїхали.
Ну, вже не зупинилися. Вже щось. О, навіть вверх підіймаємось. Все, поки що працює. Реально, на таких горках кататися це ж капець. Це, коли ти падаєш, це прям страшно. Вже майже піднялись. Ще трохи. Ще трохи. Угу, угу. Так, а, до речі, наскільки... А, тут нічого не видно. Ага. А, ну, в принципі. Так, від першого лиця все, давайте. А, тобто ми просто летимо, ми навіть не сидимо ні на чому, нас просто прив'язали до чогось. Чи як? А! Не дотягуємо. Ай, блін. Це капець з цими вашими горками. Так, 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 тест номер три, і ми одразу... Що? Ну чому ми одразу назад повернули? А, цікаво. А ну. Скільки мені досягнень прилетіло? Ага, цікаво. Так, я не знаю, зараз начебто має вийти, ну але побачимо. Е, я не пам'ятаю, це верх чи ще буде верх підйому? А, ще буде верх підйому. Ну, можна поки що трохи. А, до речі, де ми? А, підйом буде не сильно, ще й небагато. Так. Ладно, сідаємо. І давайте. У нас же ж зараз все нормально буде. Будь ласка. Так, начебто ми вже їдемо вниз. Вже краще, ніж було. І далеко ми тут проїдемо. О! О-о-о. Тут дорога вниз починається. Так. Так. Ох ти ж, йомо, ну тут ще не сильно. Та й надалі буде не сильно. О! О! Ідеально. І куди ми там летимо? А, ну не пока... А, ні, показав. Ну... В принципі, я б відкрив би. Які відкрити взагалі? Ну, типу, блін. Чому не можна? Я рахую, це ідеальна горка. Не цікаві вони.
Testing. Ну то все, закриваємо і запускаємо. Cannot open the right. Не знають вони дороги. Дорога во! Вон, вилітати. Ну, до речі, тут якийсь цей нам показують в загальну, скільки ми потратили. Ми в мінусі. Я трохи не до кінця зрозумів, де тут ціни, що. Але я бачу мінус вісім тисяч. Ще мінус вісім тисяч. сто п'ятдесят. Коротше, ми по-любому в мінусі. Ціна парка двадцять тисяч. Ну, люди довольні, дві горки. І тут от в загальному парк ідеальний. Якби, якби тут було до кінця все пророблено. Ну, точніше, що ми могли впускати людей зараз. Ну реально, ну, типу, а що не так? Все ідеально. Ой. Та, о! Няу. Тут вони взагалі недалеко летять. Ну, тобто вилітають і якось різко вниз. В місто краще полетіли. Їздять оце до нас в парк тунель. По-любому. Ну реально, якось відділили нас. Я хотів подивитися, як люди будуть вилітати. О! О! Корова. Де вона? Де корова? А, я маю її сам розмістити. Ой, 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 ой. Давай сюди. Куди піду? З коровою щось не те. Да, з всіма коровами щось не те. А як додати людей? А, ось. Так. Механіки. Там люди. Угу. Security. Ага, ага. Угу. Все зразу стало зрозуміло. Став. А ну, ідіть ловіть. Ідіть працюйте, там якісь бешені корови побігли. О, о. Вони йдуть просто подивитися на цю горку, чи що? А, вони спускаються, тут спуск все ж таки. А, так, все, поняв. Блін, о! Як тільки ці вилітають, ці заїжджають. Мені просто... А, тут так спеціально, щоб воно шаталося. Угу. Ну, на цьому відео підходить до кінця. У нас так і не вийшло зробити те, що ми хотіли. Тому підписуйтесь, ставте лайки і, можливо, я зроблю все-таки те, що хотів. Пока.